Виконуємо номер 1403, завдання 3 і 4 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання третє. Сума чисел 15,397, 9,42 і 114. Завдання четверте. Сума чисел 152,73, 137,8 і 0,4953 десятитисячних. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія. Виконуємо першу дію. 15,397 додамо 9,42. Допишемо 0. 7 додати 0 буде 7, 9 додати 2 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 4 – 7, да 1 – 8. 5 додати 9 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2. І поставили кому. Завдання друге. Вийшло 24,817. 24,817 додамо 114 цілих. Допишемо нулі 7, 1, 8, 4 додати 4 – 8, 2 додати 1 – 3 і 1. І поставили кому. Вийшло 138,817. Завдання четверте. Розставимо порядок дій. Перша дія, друга дія. Виконуємо першу дію. 152,73 додати 137,8. Допишемо 0. 3 додати 0 – 3. 8 додати 7 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 7 – 9, да 1 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 5 – 8, да 1 – 9. 1 додати 1 – 2. І поставили кому. Вийшло 290,53. І виконуємо другу дію. 290,53 додамо 0,4953 десятитисячних. Поставимо 2 нулі. 0 додати 3 буде 3, 0 додати 5 буде 5, 3 додати 9 буде 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 4 – 9, да 1 – 10. 0 пишемо, Записали 1, запам'ятали. 1 додати 0 – 1 і 2 і 9 переписали. І поставили кому. Вийшло 291,253 десятитисячних. Ми обчислили номер 1403, завдання 3 і 4 виконано.